Політична партія «Воля» готова очолити процес зламу системи на Прикарпатті. Про це під час представлення кандидатів в обласну раду заявила активіст політсили Тетяна Пришляк. Каже, для цього команда розробила 5 кроків волі.
Зупинити кадровий реванш корупціонерів та регіоналів. Фінансова перевірка витрачених владою коштів за останніх півтора роки. Заборона вивезення лісу за межі Івано-Франківської області. Аудит майна, землі та податків. Перший крок до швидкого наповнення бюджетів громад. Нові службовці Прикарпаття виконують волю громади.
Така молода політична сила, як «Воля», відзначила Тетяна Пришляк, має достатньо енергії та запалу, аби пронести їх в органи місцевого самоврядування та взяти відповідальність за зміни на Прикарпатті.
Нам вже зараз дорікають, що в нас мало досвіду і взагалі немає знань. На це у нас є єдина відповідь. Так, досвід, знання є у них. Досвід красти, обдурювати, дбати за власний добробут, нехтуючи інтересами простих людей. Але натомість у нас є впевненість в наших силах, впевненість у нашій команді, впевненість у кожного з нас, в один одного. І неймовірне натхнення до праці на благо громади і непереборне бажання змінити Прикарпаття на краще.
Команда «Воля» об'єднує людей, які за покликом серця вийшли на Майдан, тож вистачить волі навести лад і на малій батьківщині.